Доброго здоров'я, пані і панове. <clears throat> Мене називають Микола Вересень. Як на мене, дуже гарна новина прийшла з Копенгагена, з Данії. Ну, це те, про що думають багато людей, багато мільйонів, багато, може навіть мільярдів людей в світі, що робити з штучним інтелектом в сенсі діпфейків. Тобто, коли, наприклад, ви бачите якусь людину, яка говорить так, як я говорю, яка виглядає так, як я виглядаю, яка одягнена так, як я одягнутий, маю такі окуляри, як я маю, позаду таке, як у мене позаду, і вона говорить, наприклад, такі речі, що Росія в усьому права, вона прекрасна країна, українці сволочі і так далі, і тому подібне, і багато людей в це повірить. І ці всі люди будуть думати, що Вересень теж так думає. Ну, от, щоб і людство думає про це. І от Данія перша країна в світі, яка зараз, в цьому році, в 2025-му, запроваджує різноманітні процедури, щоби цього уникати. Тепер авторське право розповсюджується на мене, на мій голос, на мій фейс, на все моє. І якщо хто-небудь це використає в якості діпфейку і за допомогою штучного інтелекту, я можу подавати в суд, поки в Данії це такі досить помірковані заходи проти таких людей, які це будуть робити, якщо вони захочуть це робити, такі, я думаю, як штраф і так далі, і тому подібне. Більш того, ті люди, які керують мережами, вони будуть теж судові процеси проти них можливі, і у них будуть штрафи, і ці штрафи можуть, якщо я вирішив, що я маю моральні збитки якісь, то я оце отримую від них гроші. До цього таке саме було тільки в порнографії. Якщо показують таку людину, як я, одягнуту так, як я, в окулярах, голу, яка злягається з дівчатами, чи з хлопцями, чи, я не знаю, з конями, собаками, я не знаю, то це підлягало переслідуванню. Таке є в Америці, таке є в Британії. А отак, що я просто щось говорю, і раптом не я, а не я щось говорю, але це приписується мені, це, очевидно, дуже тепер будуть в Данії переслідуватися, але якщо цей експеримент вдасться, є всі підстави думати, що він вдасться. Чому? Тому що зробили опитування, ну це дуже, дуже, дуже супердемократична країна Данія. То зараз подивилися, що 90% парламенту за, позапарламентські партії за, юристи за, і всі, коротше, за те, щоб таке впроваджувати і щоб все ж таки людей охороняти від недоброчесних людей, які хочуть використовувати їхні там зовнішні дані, голос, так далі, тому подібне.
з допомогою штучного інтелекту чи різними іншими допомогами, щоб вони, значить, говорили те, що насправді справді люди, які є такими людьми, щоб якщо вони це не говорили, а говорив за них замість них якась кукла, то щоб це переслідувалося. Почалося з того, що якісь люди в політичній боротьбі в Данії почали звинувачувати прем'єр-міністра, тобто була штучно створена копія прем'єр-міністра, яка говорить, ну, якби там на користь чи з підозрою, що на користь мусульман, чи навпаки, для того, щоб мусульман звинувачували в чомусь. Менше з тим, не має значення абсолютно. Має значення тільки те, що це була брехня, і це було штучно створено, і тоді почався скандал. Спочатку всі повірили, що це прем'єр-міністр, от, а потім не повірили, що це прем'єр-міністр, тому що прем'єр-міністр довела вона жінка, що це не вона, і далі почалася різноманітні, значить, історії, які закінчились тим, що вирішено було створити юридичні засади для запобігання отаких от дій. І я сподіваюся, що Європейський Союз це візьме на озброєння. Я сподіваюся, що Україна, як майбутня частина Європейського Союзу, це теж візьме на озброєння. Тоді буде легше працювати людям, які говорять одне, а інші люди спотворюють їхні думки, їхні слова і показують всім, що це люди якісь не такі, неправильні, якісь такі, які говорять протилежно тому, про що вони думають. Ну, от така боротьба з штучним інтелектом. До речі, як кажуть розумні люди, єдиний спосіб боротися з діпфейками і штучними інтелектами – це попросити штучний інтелект, щоб він з ними боровся, щоб він сам проти себе боровся. Ну, це вже інше. Тепер друга тема дуже цікава, на мою думку, це про брехню в російській історії, в російській винахідливій галузі, там, де винаходи. Ну, це декілька разів за історію Радянського Союзу було, особливо це було яскраво в кінці 40-х, але і зараз це починається і буде продовжуватися, коли з'ясовується, що нібито все, що на світі було придумано, придумано росіянами. І росіяни досі вірять, що вони багато чого придумали, просто я так собі з голови витягаю 3-5 варіантів, що вони присвоїли собі. Ну, перше, це в 730-ті роки був, значить, в 730-ті роки якийсь російський чувак придумав, значить, Повітряну кулю. От він придумав повітряну кулю, і була експеримент, і він десь кудись там до церкви піднявся, а потім зачепився, а потім врятувався через те, що він по церкві якось зниз вниз, збіг вниз. І великий російський, без перебільшення, але і без переменшення, Тарковський режисер це в своєму фільмі Андрей Рубльов показав, що такий випадок був, ну але це художній витвір, Бог з ним. До того, це було в 730-х роках. До того всі точно знали, що брати Монгольф'є в 1783 році, тобто через 50 років, вони насправді перші відкривачі. Потім з'ясувалося, там було слідство, ну, тобто слідство таке, журналістське слідство, наукове слідство, що це таке, що це летіло в Росії. З'ясувалося, що це, по-перше, не росіянин, а німець, по-друге, він ніколи не літав, нічого не було з того, що описується як те, що росіяни щось там придумали. Ну, залишаються брати Монгольф'є. Росіяни абсолютно переконані, що не в Англії, а саме в Росії брати Черепанови придумали потяг, поїзд, як це зветься, не поїзд, да? Ну, то, що потяг везе, да? І от паровоз, паровоз, да? І, значить, це брати Черепанови і так далі. Тому подібно, що цікаво, що росіяни брешуть від дрібниць до великих якихось речей. Наприклад, проста дрібниця – це не брати Черепанови, це батько і син. І завжди є в російській історії такий момент, що вони мають бути дуже прості люди. І так завжди натякають, що прості люди, от вони такі крестьяне, але у них в голові таке знання фізики і знань про матеріальний світ, що вони так сиділи, бабах, і придумали оцей паротяг. А насправді це батько і син, вони поїхали в Англію, подивились, а в Англії вже були паротяги, і вони подивились на це все, повернулися в Росію і створили внутрішньозаводський оцей паротяжок такий. Тобто він не з Москви в Петербург, да, чи з Києва в Харків, а він от завод, на заводі треба щось возити туди-сюди, на дуже невеликій відстані, вони це придумали, все нікому не сподобалося, воно так і згнило там потім. Але ми брати Черепанови. От. Потім перший відкривач, який придумав літак і все зробив, це такий Можайський, і там є і вищі учбові заклади імені Можайського, і він, значить, літаки, не літаки, ніколи в житті нічого. Колись він зробив, перший раз він зробив змія, да, який там в повітряних хвилях якось може літати, ну, безперечно, він не може піднімати людину, одну навіть. От він зробив такого змія, а потім почав просити гроші у держави Російська імперія, йому грошей не дали. І таким чином він ніколи в житті ніякого літака не створив, не зробив, не експлуатував, і це все брехня суцільна. Але ми, значить, точно знаємо, ми, якщо ми росіяни, що у нас є такий Можайський. Це все, значить, знов-таки брехня. Ну, я вже про це говорив, про те, що це Друга світова війна, 28 панфілівців, дослідження дуже таке прискіпливо показало, що не було ніяких 28 панфілівців, ніхто ніякі танки не знищував німецькі і так далі і тому подібне. Потім знаменита Зоя Космодем'янська, герой Радянського Союзу і так далі, і так далі. Весь її подвиг полягав в тому, що вона підпалювала взимку 41 на 42 рік, ну, в 41-му, мені здається, коли температура була мінус 30, вона залізла в тил німців, де жили росіяни, і підпалила їхні хати, і вони вимушені були знаходитися на вулиці, і коли мінус 30, як би ти не одягнувся, ти замерзнеш. Ну і німці її піймали, і повісили, і дуже такі вперті чутки ходять, що все село, де вона оце спалювала, аплодувала німцям і казала: слава Богу, дякуємо, що ви цю сволоч знайшли, і що тепер ми будемо, принаймні ті, хто у кого залишились хати, ми будемо жити в теплі. І таких випадків, я думаю, що, ну, це покоління, тут швидко не вийде. Але настане момент, коли це ну, але це десятки років, коли росіяни нарешті до них якимось чином дійде, або не дійде, <laughs> не знаю, що вся історія Росії, починаючи з давніх часів, середньовіччя, нова, новітня історія, сучасна, це все абсолютна брехня. Я знову повторюю слова мого товариша, знайомого доброго, який працює в американському одному університеті, який сказав, якщо Росія зникне, ніхто в світі не помітить. І це правда. Але зараз це треба переробити. Якщо Росія зникне, багато хто в світі це помітить, тому що в світі стане спокійніше і справедливіше. З вами був Микола Вересень. На все добре. Пам'ятайте, Данія перша проти діпфейків. Прекрасна новина. Ну і друге, просто історична новина від мене, який вивчає кацапів. І я себе вважаю вагомим кацапознавцем. На все добре.